Всім привіт! Ви на каналі Попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми готуємо стейк особуко з пюрехою. Поїхали! А що ж таке особуко? Особуко – це стейк з яловичини. В мене, звичайно, це не мраморна яловичина, в мене, звичайно, це такий виріз з галяшки. Ну а зараз ми будемо чистити наші овочі і нарізати. Картоплю ми ріжемо на пюре.
So instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble.
І ми будемо смажити нашу яловичину. Ви повинні розуміти, що я хочу зробити дуже м'яку яловичину, тому будемо смажити її десь по чотири хвилинки з кожного боку. Ну це не все, ми будемо тушкувати. Keep calm, я розумію, що будуть знову ці коментарі, типа. Щоб наші стейки не розвалювались, ми обв'язуємо їх з боків і обвалюємо в крахмалі.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness.
Кладемо наші стейки на розігріту пательню з додаванням олії.
Things, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta
Прямо в цю пательню додаємо наші овочі, щоб вони смажились. Овочі додаємо усі зразу. Овочі трошки зменшились в розмірі і додаємо томатну пасту. Прогріваємо нашу томатну пасту п'ять хвилин. А тепер саме цікаве. Додаємо розмарин, вино, сіль, перець, трошки кміну, копчену паприку і сухий базилік.
І зараз повертаємо наше м'ясо в нашу цю заправку і відправляємо це все тушкуватися аж на дві години. Чим більше тушкується, тим краще. Якщо, на вашу думку, треба додати склянку води, то додайте склянку води. Я, наприклад, додам. Друзі, давайте не забувати, що в країні йде війна і нам треба допомагати нашій армії. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео.
Two hours later.
Відправляємо нашу картоплю варитися, ну, до готовності, щоб робити пюре. Коли картопля стане м'якою, вимикаємо. Робимо звичайну пюрешку, тобто додаємо вершки та сметану, сіль та перець за смаком.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to
Друзі, хвилиночку вашої уваги. Після цього відео бігом дивитися том-ям. Посилання будуть в описі під цим відео. І після цього відео теж буде посилання, на котре можна буде шмакнути. Ось наше м'ясо тушкувалося дві години і подивіться просто, яке воно стало. Родзинкою для нашої страви буде соус. Ми викидаємо наші овочі, бо вони віддали всі свої смаки, додаємо вершкове масло, прогріваємо і будемо накладати.
Take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take
Ну ось наш стейк особуко з пюрехою і готовий. Давайте куштувати. Давайте почнемо спочатку з пюрешки. Класична пюрешка. Просто смачно. А з цим соусом? Цей соус, він аж трошки солодкий. Прикольно. Давайте спробуємо з самим м'ясом. Яловичина розвалюється на шматочки.
Це офігезно, м'яко і дуже смачно. Звичайно, якщо у вас не мармурова яловичина, то треба готувати саме довго. Це точно. Друзі, ну дивіться, легкі нотки вина, морква, селера. Це офігезно. І це все соус. Тобто м'ясо, воно насичене цим соусом. Ну, пюрешка — це звичайна пюрешка. Якщо ви хочете, щоб я приготував вам ідеальну пюрешку, пишіть в коментарях. Ну я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!